Сильні духом. Саме таку назву мав захід у арт-просторі «Зодіак». Його підготувала Коломийська станиця Пласту. Організатори хотіли познайомити дітей та молодь міста із жінками, які зробили великий внесок у незалежність України.
Ми хочемо показати, що роль жінки була важливою і зараз вона такою є досі. Хочемо розповісти коломиянам про жінок Галичини, особливо тих, які були дотичні до Коломиї, про їхні долі та великі вчинки, які допомогли розвиватись Україні, і зараз хочемо вшанувати цих жінок.
Юлія розповіла про участь українок у повстаннях у сталінських таборах.
Найбільш вражаючою у цих подіях була участь у повстанні жінок, здебільшого українок, які беззбройні щільними рядами стали на дорозі радянським танкам, які були направлені на придушення повстання в'язнів. Жінки виступили вперед, намагаючись захистити повсталих від розправи, вважаючи, що неможливо військом нищити беззбройних жінок.
Керівниця Коломийської станиці Пласту поділилася, як саме готувався цей захід.
Пласт має свої курені, і кожен курінь має патронесу. Саме ці патронеси – це патронеси ті, які творили історію, яка має вплив на нашу державу, на нашу незалежність. І кожен курінь обирає собі цю патронесу. Ми сьогодні захотіли запропонувати таких патронес, які є доречні до Галичини.
Долучилась до проведення заходу і дитяча музична школа номер 2. Її вихованці того вечора грали та співали патріотичні пісні. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».